Привіт з Малопольського саду мистецтв у Кракові. Мене звати Мар'ян, і це «Хвилина з СДМ». Краків відомий своєю дивовижною архітектурою та класичними церквами. Проте поміж старовинних та традиційних пам'яток тут створюють нові вражаючі місця, такі як Малопольський сад мистецтв. У цій галереї для допитливої аудиторії виставляються роботи молодих художників з Кракова та інших міст. Сама споруда виграла чимало архітектурних нагород за останні 4 роки. А тепер перейдімо до найважливішої теми цього тижня. Багато людей запитують про візи до Польщі. Польський уряд наполегливо працює, аби учасники Світового дня молоді змогли отримати шенген-візи за спрощеною процедурою. Вимогою для отримання візи буде лист підтвердження участі у Світовому дні молоді Краків 2016 для учасників, котрі потребують віз, який буде автоматично згенерований через систему реєстрації після завершення процедури реєстрації. Ви повинні роздрукувати документ і підписати його у єпископа або його делегата, щоб підтверджував автентичність документу. Далі документ повинен бути затверджений у польському консульстві. Інші країни, як от Франція, Італія, Португалія, Бельгія та Норвегія, також погодилися представляти Польщу. Це означає, що працівники консульств цих країн прийматимуть заяви від учасників СДМ 2016. Деякі з перелічених вище країн також погодилися видавати візи для паломників безкоштовно. Згідно з угодою між комітетом СДМ та польським консульствами, віза видаватиметься безплатно для учасників події. Уся детальна інформація доступна на офіційному вебсайті Міністерства закордонних справ Польщі, а також у меню «Інфопак» на нашій офіційній веб-сторінці. І це була «Хвилина з СДМ» з найважливішими новинами цього тижня. Щасливого Великодня для всіх католиків східного обряду. Зустрінемось наступного тижня!